Рашисти вночі десятого березня атакували ракетами Дніпропетровщину. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Є приліт по енергетичному об'єкту. Три населені пункти району частково знеструмлені, працюють енергетики. Ворог також двічі обстріляв з важкої артилерії Чорногринівську громаду, внаслідок чого пошкоджень зазнали транспортне і аграрне підприємства, адміністративна будівля, три приватні будинки, три господарські споруди, авто та лінія електропередач. Також вночі рашисти атакували Запоріжжя. У кількох районах міста зникло електро- і водопостачання та опалення. Наразі у більшості домогосподарств відновлено подачу електрики, води та тепла. Також від ворожого вогню постраждали мирні об'єкти Пологівського та Васильківського району. Усього протягом минулої доби до Головного управління Нацполіції області надійшло вісім повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури регіону.